Шалом, це Славко. Я дуже вдячний, що ви мене підтримуєте перед самою операцією. От якась добра людина прислала на приват і ще двісті гривень. Вони нам ближчими днями дуже знадобляться з усіма цими поїздками по операціях і оглядах. А ми за це вам віддячимо тим, що поговоримо за перспективи оперативні оцих дій в Часовому Ярі і в Очеретиному противнику. Дві видатні голови, я скажу, Татарігамі і Паасі Пайронен висловилися на цю тему, зробили два великих огляда. Я значною мірою до них приєднуюсь, бо один з них відповідає на питання другого і доповнює, їх треба в комплексі розглядати. Ось, власне, як може виглядати оце страшне, страшний літній наступ, літньо-весенній, де, скажімо, дев'ятимайське побєдобєсія в сезоні двадцять четвертого року може виглядати так. Ясно, що поки що це дев'ятимайське побєдобєсія виглядало отак от і отак. А ми за це поговоримо. Чому це стало можливим, перш за все? Давайте спочатку. У вас багато цікавого є пейзажі після битви, як виглядають місця між Очеретиним, власне, і Кераміком. Дуже було описано коментаторами нашими, як там бродять немолоді вже українські військовослужбовці посадками. Ну, як і виглядає пейзаж після битви, правильно було сказано, що противник взяв оперативну паузу. Почнемо спочатку. Як це стало можливим? Це стало можливим, правильно кажуть обидві сторони, і доповнюють, що українські бригади були ізмотані Авдіївкою, понесли великі втрати, ці втрати не компенсувалися, як правильно каже Татарігамі, якщо давали техніку ще тоді бригадам під наступ, то старим бригадам давали не дуже, і до сорока відсотків ми можемо рахувати їхню бойову потужність до сорока відсотків від штатів, що по техніці, що по особовому складу. Тому не дивно, що їхні рештки цих бригад, вони поєднувалися в якісь кампфгрупи, в якісь бойові групи. Ну, ми зараз розберемося, що означає це безліч флажків на карті і як можна їх звести. От, власне, спочатку почнемо з українців. Отак от Пасі Пайронен доповнив графічно те, що каже Татарігамі, що от в такі от бойові групи, допустимо, Архангельська умовна назва, були зведені, а це дані на наявність цих сил. двадцять четверте, сто п'ятнадцяте, сто дев'яте, сімнадцяте, дати невідомо коли були. Отут двадцять четвертого квітня, двадцять четвертого квітня вони відмічені були.
двадцять п'ятого, двадцять п'ятого квітня, двадцять третього квітня були відмічені ці от підрозділи з цих бригад. Так само це угрупування, бачите, ще старе двадцять четверте березня, це не означає, що воно там є, вісімнадцяте квітня, дев'ятнадцяте березня, бачите, тут старі дані. І отак от москвини на все це зробили свої оперативні групування, але ми про це поговоримо зараз. Через вичерпання українських сил, постійний тиск на український фронт, тактика стала очевидною москвинів, ми про це говорили, особливо на всій оцій ділянці фронту, умовно Донецького, коли вони постійний тиск осуществляють меншими підрозділами, меншими силами, то рано чи пізно десь вони досягнуть успіху, так само, як вони раптово досягли двадцять другого числа успіху в Очеретиному. І потім, як вони з нього користувалися. Ну, кажуть, що підловили на ротації, на цьому, ну, це неважливо, розумієте, те, що ми говорили, при той вичерпаності українських сил на цій ділянці фронту, наш успіх оборони відзначається масштабами і темпами нашого відступу. За це треба, це треба відверто визнавати. Інша справа, що лінія, ви бачите, фронту перенавантажена прапорцями. У москвинів ситуація не краща. Ось зараз, де воно тут у нас? Ну ось, дивіться, ось лінія фронту. Власне, це ділянки. Ви бачите, три кілометри фронт. Отут от операції п'ять кілометрів, п'ять кілометрів, це вам графічно п'ять кілометрів, глибина була десять кілометрів, сюди вісім кілометрів. Це вам вказує на ділянку фронту, на якій очікують, на якій відбулися події і на які очікують, можливо, подальших подій. Ви бачите, що тут все перевантажено так само і російськими прапорцями, по датами, з різними датами. Москвини як діють? Це бої за Авдіївку показав. Вони, у них є запас м'яса. Це те, чого українці собі не зробили, не заготовили м'ясо взимку. Розумієте? Що ми всі гралися в ці от розмови, ховалися від, від лову. Ну, я скажу, що ховатися — це святе справа, але ж ловити треба краще. Розумієте, це все спортивний процес. Одні прячуться, другі ловять. Італійська армія. Ну, яке має бути? Звідки взялося це прислів'я солдат? Сбежал для следующей войны сгодится. Так ось, поки москвини заготовляли м'ясо взимку, ми не заготовляли. Тепер вони кожній регулярній бригаді можуть придати на поповнення територіальні полки, і навіть кожному регулярному полку територіальний полк, як це показала Авдіївка, і з них черпали поповнення, з них черпали піхоту, тому що піхота є їхнім розходним матеріалом. І так вони з усього от, усього от скопіща флажков, ще раз вам покажу, бачите? З цього скопіща флажков вони створили угрупування. Це вважається їхні резерви, але ви бачите, що дані старі.
Ну, розкажемо за це, за якою ціною їм далися ці резерви. І ці от угрупування теж, бачите, з датами старими. От якщо сто тридцять друга була двадцять четвертого відома, то ця тільки двадцять четвертого березня, і не факт, що вона там є. Так само і з цим угрупуванням ви бачите, що десяте квітня, двадцять п'яте квітня, сто чотирнадцяте. Ну, вважалося тридцята, тридцять п'ята, п'ятдесят п'ята мотострілецькі бригади і чотириста тридцять третій полк двісті двадцять сьомої мотострілецької дивізії. Це те, що було восени нами помітно. Вони не встигають, тут тільки тоді за нами була ініціатива. Вони кидали на кринки недоформованих дивізій полки недоформовані, а тепер ініціатива на їхньому боці, і резервів їм бракує. І коли Татарігамі каже, що у них є два корпуси, і ці два корпуси можуть бути задіяні на різних ділянках фронту, нас лякає, то не в упрек йому сказано, ніхто не знає, з чого ці корпуси складаються. Якби ці корпуси були б, то недоформованої двадцять сьомої дивізії чотириста тридцять третій полк би не кидали в наступ. Ви розумієте, що не з добра такое делается. Ось він, красавець. Бачите, двадцять п'ятого апреля был отмечен уже в, в, на затухающей фазе операции чотириста тридцять третій полк двадцять сьомої дивізії. Ось він в напрямку сюди, от на, на Очеретине діяв. Свіжий розвідданий. Так що якщо б у них були б сили, вони б задіяли двадцять сьому дивізію. Але вони так само, як українці збирають з кусочків свою оборону, так само вони з кусочків, з решток збирають свої наступи. Просто у них м'ясця більше, вони його взимку заготували. А ми ж такі всі хазяйнявиті, а м'ясця взимку не заготували. Звучить жорстоко, але наслідком є тактичні відступи українців, і головне, щоб воно не перед-, не перетворилося на зміну оперативної ситуації. Так, значить, це я сказав. За Авдіївку я сказав. Тепер за оборонні позиції. Ось, власне, як виглядають розбудова оборонних позицій українських. Дві лінії, ні-, нібито, бачите, Очеретино, сюди Новоекономічно, на Мирноград, чого ми боялися розвитку операції, і наші спостерігачі польові писали за розвиток операції на Мирноград, нібито. Бачите, є дві оборонні позиції в теорії. Але правильно каже і Пайронен, і Татарігамі, що це опорники в масі своїй, копали їх ті самі наші сили, і не факт, що вони витримають нового наступу, наступу кабами, ударів кабами. А я зараз трохи, трохи, де він, дьорну. Ой, тоніка. Скажу, що тонік допомагає під, від мишечної, від пищеварення, я трохи в напрузі від Я скажу, да, розумію колоніальних офіцерів.
Порекомендуй какой-то.
Та це ж не реклама, я скажу, що насправді ото асі мишечні болі, это тонік з хініном, навіть литовський, я скажу, що литовці ще нас не зрадили, і я з чистою совістю може, можу вам порекомендувати цей литовський тонік. Він такий синенький, дуже милий, недорогий. В порівнянні з британським, ясно, що він менш традиційний, але більше нам до смаку. Але повернемося до цих ліній оборони. Розбудовувати їх з урахуванням витрималості на удари кабами, так вважає Татарігамі, треба було б. Я тут позиції своєї не маю, але ви просто подивіться на глибину ось сюди, от на Іллінівку, на район Іллінівки, що друга лінія сягає Іллінівки, і ми не певні, наскільки вона розбудована. Швидше за все, вона розбудована менше. Ось вважається, як може діяти противник ярами. Це те, що ви писали, що він може рухатися меншими піхотними силами по низинах, по ярах наносити. Оцей яр вважається в напрямку на Іллінівки один з напрямків перспективних їхнього наступу. Як воно буде, ще не ясно, тому що всі правильно говорили, є затишшя, і треба подивитися на другу фазу, як змордовані москвини. Не забувайте, що успіх в Очеретиному для них був раптовим. Вони так тиснуть, тиснуть, десь продавлюються, що це, ймовірно, не як у Чапаєва диверсія і рейд, що просто вони співпали, що їхній натиск співпав з українською ротацією, чи що там було, що їм просто повезло, є мнення. Тому що вони якийсь час очікували, а потім почали користатися ситуацією, що це не виглядає. Якщо це імпровізація була після неочікуваного успіху, то це дуже погано. Оце, це всі оці дії свідчать за оперативне мистецтво російських полководів, що вони можуть якимось оперативним мистецтвом займатися. А якщо це домашня заготовочка, то це теж погано, що вони планують оперативні дії в очіку... в очікуванні на подальшу українську слабкість. І що тут треба сказати, що місяць, ми бачимо, що місячні фактично паузи між операціями, що їм не вистачає сил і що вони вдарили буквально в останній момент в перспективах посилення українських збройних сил. Бо якби в них були сили, вони б операції нарощували одна із другої би без пауз. Це свідчить, що і в них нема сил. І коли мені говорять за ці два корпуси, покажіть мені ці два корпуси. Всі казали, що дорогами може прорватися дев'яноста дивізія, значить, Куди може прорватися дев'яноста дивізія танкова, я просто собі не уявляю. Ось, ось вважається, що оця от дорога, ось, ось вона. Ен двадцять, ось, зараз я вам її покажу, ось на північ. Ну, зараз будемо говорити, але в якому ж, опять-таки, знову дев'яносто, ви чули, Авдіївка, знову дев'яносто, п'ять-шість її полків, ніхто не знає, в якому вони стані знаходяться. Ясно, що розвідка ведеться, що засоби літають, що засоби електронної розвідки, зв'язку, всі працюють. Ясно, що командування українське знає за стан дев'яностої дивізії, це поки що народні оглядачі не знають, зрозумійте мене. Коли я кажу не знають, це я кажу не знають наші народні оглядачі. І чи рушить дев'яносто, що знову використають дев'яносто в якості пожарної команди. Ну, ось вона там, бачите, полки з вісімдесятої дев'яностої. Ось вони, бачите, тут от построєні в резерві, ви бачите, але їхні дані на чотирнадцяте февраля, на третє марта, неизвестно когда, на тринадцяте апреля. Ну, я скажу, що це більше теоретична загроза. Де це я вам просто показую ці, от, чому мені подобаються ці кубики Пайронена, що він оцю всю орду флажков, їдаков, яка нас пугала, він її трохи осмислив. Він її трохи осмислив і показав, в принципі, і нашу слабкість. Розумієте, то що ми за час говорили за втрати, які наносяться противнику, а що сенсу говорити за нашу слабкість, якщо вона в обставинах не визнач... власне, визначеної тоді антиукраїнської позиції Америки, ми все одно не могли поповнюватися. То що говорити за наші втрати? Ясно, що танковий парк сокращається, парк артилерії сокращається. Особовий склад, на жаль, най- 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 найбільше шкода, то ясно ж не танків, а людей. Повернемось. Ось ці лінії оборони, і яким може бути наступ противника. Ось він. На цій ділянці. Ярами ми казали в перспективі отут от дорогою двадцятою, ось вона. І оця велика операція, Дев'ятимайське побєдобєсія, ми її можемо назвати, яким нас лякають, якого всі очікували, за яке мене питають. Ясно, що це супо, суто гіпотетично, розумієте, от коли за це каже наш брат Татарігамі за таку операцію, бачите, що він вважає, що метою є в районі Нью-Йорка, от сюди от Торецька, от, оточити українське угрупування. Не так взяти Костянтинівку, як він вважає, як діяти проти українського угрупування. Ну, Курахов виглядає, ми розглядати зараз не будемо. То Пайронен правильно каже, що даже перспектив нет этого наступления, що предпосылок нема. Це лише стрілки на карті, гіпотетичні. Нема предпосылок, щоб говорити за такий наступ. Тому що тиск на Часів Яр, що з'явилася знов десантура. А ми не знаємо, ми дізнаємося лише тоді, коли буде розвиток в Очеретиному, в Часовому Ярі або на іншій ділянці, південніше, можливо, в районі Вугледару.
Поки що це чиста теорія. Розумієте, оці от... Да, правильно. Або Костянтинівка, або Торецьке, як вони вважають наші оглядачі. Ну, що я можу сказати? Я не вірю в можливість того... Так, ось воно. Я не вірю в можливість того, що вдасться оточити більше українське угрупування. Відверто скажу, тому що, ви бачите, розказали, що і відступлення навіть українське відбувалося непогано. З цього от району Семенівки, що не дали себе злапати українці. Тому будемо очікувати ближчих дій в районі Часового Яру і Очеретина, щоб потім поговорити. А це все, не забудьте, це лише стрілочки на карті. Єдине, що є, це боротьба в ендшпілі. Що росіянам є м'ясцо, звідки підкидати в топку. У наших сил, ну тут можна говорити за помилки в організації наших бригад, в організації нашого фронту, в формуванні наших частин, в практиці зведених частин. Розумієте, все, нарешті я б так сказав, оцю от, що вдарили як куроки по Куропаткіну, що я не чекав, що ми, українці, будемо як Куропаткін, а кацапи будуть як куроки японці. тисяча дев'ятсот четвертий рік. Я скажу, що і втрати наближаються московські до втрат в русско-японській війні. Британці втрати вбитими та пораненими саме в Збройних силах оцінювали в чотириста п'ятдесят тисяч осіб. І що при ста тисячі мобілізованих зиків, я скажу додати, що в принципі, ну ясно, що хочеться всі бачити шістсот тисяч, ми не говоримо, бо за чотириста п'ятдесят загальні втрати. Втрати українців не набагато менші, вони менші коштом того, що наша медицина краще, що у нас краща виживаємость поранених, у них просто гірше з пораненими, більше поранених і більше смертності поранених. Тому це співставимо, але не настільки, як ви думаєте. Ми не можемо говорити за навіть за чотириста тисяч загальних втрат українців. Це дуже оптимістична, я скажу, дуже проросійська оцінка. Ну, що я можу сказати? Бачите, проблеми в тому, що м'ясця не заготовили вчасно, що тероборона два роки лишається теробороною. Ну, всі наші біди, я скажу, що чергове командування не вирішує проблеми, накопичилися і старих бригад, і поповнення різної практики, і утримування угрупування військ на тому, ясно, чому говорили за французів, на білоруському фронті умовному, менша маневровість. Ну що, зловили вони на, на нас на нашій слабкості. Це очевидно. Головне, щоб вони оперативно цю слабкість не використали. А за це ми дізнаємося ближчим часом. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А ми ще погуляємо зараз під операцію в пошуках тоніку.